Це відео базується на дванадцяти принципах анімації, описаних Френком Томасом та Оллі Джонстоном. Отже, наступний принцип називається сповільнений вхід і вихід. Цей принцип означає, що майже всі рухи починаються повільно, набирають швидкість і повільно закінчуються. Це один з найважливіших принципів для досягнення реалістичності руху. Без сповільненого входу і виходу все здається механічним. Це тому, що роботи – одні з небагатьох речей, які насправді рухаються з постійною швидкістю. Щоб використати цей принцип у два де анімації, ви ставите крайні пози, малюєте одну проміжну, а потім малюєте між ними, а потім тільки між малюнками, найближчими до крайніх, доки не отримаєте потрібну кількість сповільненого входу і виходу. У три де анімації графік руху сповільненого входу і виходу зводиться до зміни кривих руху з лінійних на сплайнові за допомогою кривих Без'є. З плином часу об'єкт рухається повільно, прискорюється і знову сповільнюється. Використовуйте це з розумом. Наприклад, ви не додасте сповільнення до м'яча, що стикається з землею, але ви додасте його, коли він відскакує назад. Ви не додасте сповільнення кулі, що вилітає з пістолета, але додасте його, коли пістолет підіймається вгору через ударну хвилю. Якщо рух достатньо швидкий, ви можете намалювати лише одну прохідну. Намалюйте одну проміжну позицію, а потім додайте ще по одній з обох боків, злегка нахиливши малюнок у правильному напрямку, і все, готово! Іноді вам навіть не потрібно додавати проміжний кадр, такого руху можна досягти в три де за допомогою дуже екстремальних кривих. Багато починаючих аніматорів втрачають терпіння і малюють наступний кадр дуже далеко від початку. Для персонажа дуже нереально перейти від повної нерухомості до надшвидкого руху, тому додавайте кілька малюнків, щоб полегшити цей процес. Хороший спосіб виправити нестабільну анімацію – проаналізувати простір між малюнками. Вони повинні бути рівномірно розташовані, причому на початку і в кінці дії малюнки повинні бути ближче один до одного, а всередині далі. Отже, це все про поступовий вхід і вихід. Наступний принцип називається арки. До зустрічі в наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання. Та насамперед донатьте на зе ес у. Дякую.